Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Palmer Life. Декілька разів, не декілька, можливо, навіть близько десяти разів в коментарях люди запитувались нас, нашу сім'ю, мене. Розкажіть щось про стоматолога, ортодонта, бо помічали, що в дружини закладені брекети, і багато людей цікавилось, як взагалі в Канаді з брекетами. Е, моя дружина приїхала в Канаду вже з брекетами, але їх ж потрібно тут було підкручувати, обслуговувати, тому вона зараз запишемо вам таке коротеньке відео, задам декілька запитань, і вона відповість, напевно, на, на найцікавіші запитання стосовно брекетів в Канаді. Доброго дня, Діна Іванівна!
Привіт. <laughs> Привіт.
Так, розкажи мені, будь ласка, як ти шукала взагалі свого ортодонта, в кого можна скористуватися його такими послугами, скористатися, і як ти шукала, чи довго, чи важко взагалі знайти ортодонта?
Угу. Ортодонта знайти не важко, тому що їх є багато. Я просто заходила на Google, дивилась по карті, писала ортодонт і вибирала усі, які приблизно недалеко від мене знаходяться. Заходила на їхні сайти, дивилася, або ж просто зразу до них телефонувала і записувалася на консультацію. Перша консультація зазвичай є безкоштовна, але є деякі лікарні, в яких вона платна. В такі я не ходила, <laughs> тому що вона коштує приблизно сто доларів за огляд, а ще може бути, або може бути там, наприклад, п'ятдесят доларів за огляд, але усі рентгени ти платиш додатково, а вони їх роблять трошки багато, і це би, ну, коштувало, я не знаю, доларів двісті з чимось. Тому я записувалась на безкоштовні консультації і на них ходила. Так само писала на Фейсбуці прохання порадити якогось хорошого ортодонта, і в різних телеграм-каналах, де є українці. І якщо мені там радили когось, то насправді був ортодонтом, мав місця, я записувалась до них і ходила на консультації.
То ти який висновок? Що сказати можна? Важко знайти чи не важко знайти ортодонта?
Знайти не важко, просто, ну, мені здається, просто можна заходити на Google, вибирати якусь лікарню, яка вам подобається, може дивитися відгуки так само на Google, або ж питатися якусь пораду і просто дзвонити, домовлятися на консультацію. Єдине, просто знайти лікаря, який вам пасує, подобається, з яким вам комфортно, якому, якому ви довіряєте.
Хотів би подякувати людям, які долучились до збору на малогабаритні пічки, буржуйки такі для українських захисників. Наші військові отримали партію з семи буржуйок, така перша пробна партія. Сказали, що вони добре працюють, тому ми повинні зібрати зараз на трішки більшу партію цих буржуйок. Окрім цього, на мобільні ліжка. Десь фотографію прикріплю, як вони виглядають. Тому заохочую всіх бажаючих долучитись до цього збору. Посилання на Монобанку я залишу в описі під цим відео. Дякую, друзі.
Отже, такий висновок лікарів. Є багато ортодонтів, місто велике, є також дуже багато. Потрібно просто знайти того, який буде пасувати саме вам. Друге, що хотів би я запитатись, чи все-таки можна залишити свої брекети, які ви встановили не в Канаді, чи, чи такого шансу немає?
Е, можна залишати і можна не залишати. Більшість лікарів все-таки хоче ставити свою систему, тому що в Канаді трохи інша система, в них е, інший розмір е, цього друта, проволоки, ось цієї, яку вони ставлять, тому вони не хочуть залишати попередні брекети, а хочуть ставити свою систему. Але є такі лікарі, які готові взятися за брекети уже європейські, готові чи там з України, і просто продовжити лікування. Але їх меншість, їх набагато менше, більшість все-таки хоче міняти. Але я хочу сказати, що на ціну це особливо не впливає. Тобто ціна була а, іноді з тим, щоб залишити мої брекети, навіть більша, ніж з тим, щоб поміняти їх на нову систему.
Дуже-дуже навіть дивно, уявляєте, у вас готові брекети вже стоять, е- <clears throat> і щоб їх тільки підкручувати, тобто просто обслуговувати, ціна може бути дорожча, ніж ці брекети зняти, поставити нові і обслуговувати нові. Це якось такий якийсь такий ніби парадокс, знаєте, що просто обслуговування дорожче, ніж то, щоб зняти, поставити нові і знову обслуговувати. Дуже дивно.
Ну, в мене на це є така відповідь в тому, що в Україні, в Європі, в Польщі а, дуже дороге саме залізо, самі матеріали, самі брекети. Тут же ж в Канаді, мені здається, вони майже нічого не коштують. Найдорожче тут коштує саме робота лікаря, те, що він буде вести це лікування. Тому, коли вони бачать якби систему вже чиюсь, вони навіть не дуже хочуть за це братися, їм легше поставити свої брекети і робити усе по-своєму, ніж продовжувати лікування після когось. Вони цього не хочуть робити, і саме це залізо, воно тут майже нічого не коштує, тому це не впливає якось сильно на ціну.
Ага. З того, коротше, отак, друзі, чим більше розвинута економічно якось країна, наприклад, якісь суперкруті країни, там, я не знаю, Норвегії, Швейцарії, то там вже недорогі самі оці матеріали, а просто ціна роботи людини дуже-дуже дорого е- коштує, бо ніхто не хоче робити щось за якісь там копійки дрібниці. Відповідно, будь-які послуги, чи то масаж, чи то щось пов'язано, не знаю, з лікуванням, чи будь-що, що робить людина, можна сказати, вручну, коштує дуже-дуже великі гроші. І ще одне, розкажи, будь, будь ласка, цінову політику, скільки ти приблизно клінік е, відвідала, зі скількома лікарями спілкувалася, і яка взагалі цінова політика від найменшої до найбільшої, і яка конкретно, і яку ти знайшла для себе.
Угу. Угу. Угу.
Я відвідала дуже багато клінік. Я була десь в клініках, напевно, десяти, може навіть більше. Але це просто тому, що я шукала дешевшу ціну, по-перше, а по-друге, тому що ми переїжджали в інше місто. І я спочатку ходила там десь в чотири клініки в одному місті чи в п'ять, а потім я ходила ще в стільки саме клінік в іншому місті, тому що ми вже переїхали. І це мені зайняло досить багато часу. По ціні найменша ціна, яку мені пропонували, це, до речі, з заміною моїх брекетів на їхні, на якісь новіші, крутіші, була чотири з половиною тисячі доларів за все лікування. Але тут теж є поправка на те, що по їхніх міркам я тільки почала лікування. Я поставила брекети в, гру... в лютому, двадцять четвертого лютого. І коли я приїхала сюди, я мала тільки одну підкрутку. Відповідно, вони рахують, що я тільки почала це лікування, того вони дають ціну там плюс-мінус за повне лікування. Тобто чотири з половиною тисячі це була найменша. Найбільша ціна, яку мені давали, це була вісім з половиною тисяч доларів за брекети, при тому, що вони ще хотіли, щоб я, крім того, вирвала усі кутні зуби, вирвала ще кілька зубів додаткових, щоб їм легше було е, розсунути зуби. І ще пройшла повне там е, це лікування стоматологічне в них. Тобто я навіть не знаю, скільки би це грошей обійшлося. Я мала би зробити це все, а тоді прийти до них і ще за вісім з половиною тисяч доларів зробити е, брекети. А, і ще й плюс е, операцію вони мені радили по е, щелепі, щоб щелепу мою трошки посунути. Тобто я навіть не знаю, скільки би це могло обійтись.
Зрозуміло. Окрім цього, друзі, а? А, ягідки. Окрім цього, друзі, коротше, обслуговування, скільки коштує обслуговування брекетів помісячно, ціни конкретної немає, тому що одне лікування може коштувати п'ять тисяч доларів розтягнути на два роки, одне лікування може коштувати чотири з половиною там на півтори роки, чи якесь інше взагалі лікування може там бути на два з половиною роки. Відповідно, ціна дуже сильно змінюється. І яка в тебе, Діна, ціна і скільки триває лікування?
П'ять з половиною тисяч за рік до півтора.
Коротше, п'ять з половиною тисяч за рік до півтора. Коротше, а місяць скільки?
двісті дев'яносто п'ять.
двісті дев'яносто п'ять доларів, коротше, щомісяця на обслуговування, коротше, на підтягування цих брекетів, якісь там дають спеціальні резиночки, щоб там якось щелепа витягувалась. Коротше, якось так. Друзі, надіюсь, ці... цікавим, можливо, навіть більш корисним буде це відео для когось, хто планує собі поставити брекети.
Тому, якщо є якісь додаткові запитання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Постараємось вам дати якусь відповідь, яка вас буде цікавити. І якщо сподобалось, поставте вподобайку, поділіться з друзями, в кого є якесь питання стосовно цього ортодонта, там, брекетів і так далі в Канаді. До зустрічі, друзі, у наступних. Діна, дякую вам за відповідь.
Дякую.